Всім привіт! З вами Мері, і ми продовжуємо грати в Sims 3 Сімейка Лафей. Так, в мене є деякі новини. Перше, це те, що я скачала собі українську версію моду NRAS. Зараз вам покажу. Ось дивіться, як це класно. Я ще раз дуже сильно дякую всім, хто займається перекладом наших модів, перекладом Sims 3 та інших частин Sims. Ще раз, ви просто шикарні люди, ви великі молодці, продовжуйте, будь ласка. Як бачите, в мене тепер він українською. Звичайно ж, він не повністю є перекладений ще, ну але взагалі навіть так, це дуже добре. Супер. Ще в нас прийшли рахунки. Давайте нехай Сінтія піде і оплатить їх. І ще Франк цілу ніч, до речі, займався полюванням, тому що в попередній серії почався повний місяць, і наш Франкенятко перетворився на вовкулаку, і я подумала, нехай він часу не втрачає. До речі, в нього всі потреби так підняті. Це, напевно, я за кадром підняла потреби йому, щоб все було добре, і продовжувала з ним полювати. Піднімала потреби і продовжувала полювати, щоб він наполював багато гарних речей. Так, на побачення ні. Та, я вже забула, бачите, я вже через хворобу так довго не заходила в Sims 3, що вже й забула, що я тут робила. І ми з ним, з Франкенятком, дуже багато всього знайшли, дуже багато всього вполювали, тому що він вже має добре прокачаний цей навик полювання, і він знаходить класні речі. Ну і в тому числі одне з тих речей, що мені дуже подобається, з того, що він знайшов, це такий камінь спеціальний, який називається, зараз вам скажу як, Тиберій. Ось він є, його можна посадити десь в себе тут на ділянці, цей Тиберій. Що на побачення? Ні, на побачення ні. Так, ну і ще, що я хотіла сказати, це те, що я дуже довго думала, думала, вагалась, але все-таки вирішила, я хочу з нашими лафейками вже переїхати в нове місто жити, тому що хочеться мені вже щось новеньке бачити навколо. Так, рахунки ми оплатили? Оплатили. І я, звичайно ж, наших лафейок по сусідству, сім'ю Морнінг та сім'ю Лукреції також заберу. Це все буде дуже важко влаштувати, але я постараюся це все зробити, їх всіх переселити. І переїдемо ми в нове місто, а саме ми переїдемо в Ісла Парадісо. Це таке круте місто, ви його, думаю, всі знаєте. Місто з островами, з океаном, точніше місто посеред океану на островах. Звичайно, що воно трошки багнуте, це місто, і в ньому грати набагато важче, ніж в інших містах. Там чомусь гра найбільше підвисає. Ну, але, я думаю, попробувати можна, знаєте, за За спробу по руках ніхто не дасть, як то кажуть. Можна попробувати, поживемо там, подивимося. Якщо вже дуже буде глючити, заважати, нервувати, то переїдемо ще кудись, але попробуємо. Попробуємо там пожити, бо там, ну, дуже красиво, просто неймовірно красиво, і я дуже хочу пожити в цьому місті. Франкенятко продовжує полювати. За кадром я займуся тим всім, що він знайшов. Я це все попродаю. Ну і цей Тиберій я відправлю в сімейний багаж, бо я не хочу, щоб з переїздом цей Тиберій було втрачено нами. А цей Тиберій потрібно буде покласти на газоні, щоб він ріс. Цей камінь. А, спочатку його треба відвести в спеціальний заклад, де йому зроблять огранку, наскільки я пам'ятаю, або самому це можна зробити. Спеціальний заклад, немає ніякого спеціального закладу, це тут в комісійці, здається, є ось ця машина для огранки каміння, і в цій машині можна це зробити. А в нас вона є вдома, тому, власне, нам нікуди не треба їхати. І я це зроблю вже тоді, ограню цей камінь тоді, коли ми переїдемо вже в нове місто жити, там ми цей камінь покладемо на газончик в себе, і він буде рости. І коли він виросте, він буде дуже дорогим, і ми <laughs> розбагатіємо. Хоча, чесно кажучи, я би не сказала, що наші лафеї бідують. Якось в них і так все досить класно і прекрасно. Ну і ще на рахунок наших коней. Як ви знаєте, Ісла Парадісло і так досить глючене місто, а ще й в нас дуже багато тварин. Я не знаю, може Кліо передати, наприклад, в сім'ю Морнінг, от я ще точно не знаю. Наприклад, Пліткара лишити нам, а Кліо передати в сімейку Морнінг, тому що чим більше персонажей, тим ще більше глючить гра. А я хочу, щоб гра була легкою, щоб я насолоджувалася грою, щоб я насолоджувалася всіми тими красотами, які будуть в Ісла Парадісло. Так, прийшла наша красуня, наша Аметіса зі школи. Ну, дуже симпатична вона сімочка народилася. Я дуже вражена її красою. Хоча, ну, красиві і Лейтон, і Паті, її батьки, ну, але мені здається, що вона, ну, якась, ну, дуже красива. У мене ще такої красивої сімки, чесно кажучи, в Sims 3 не було. І де вона, а я їй заважаю. Нехай вона одразу робить свою домашку, а тебе вже... А вона вже виконала домашку, ну, молодчинка. Виконала, то і супер. Що тут відбувається? Тут наші кицьки хочуть гамати. Тигриця, якщо ти хочеш їсти, то йди поїж. Все логічно. Хто там грає на клавішних? Так, їсти. Хто це? А це ось цей Лашон, який в попередній серії прийшов до нас на вечірку і дотепер тут сидить. Він багнувся. Давайте ми скористаємося шикарним перекладеним кодом, модом, а не кодом, модом NRAS.
І попробуємо його якось відновити, щоб він вже нарешті пішов додому. Так, просунуті опції і reset Сіма. Давай, мужчина, давай, відправляйся додому, а то ти щось тут вже засидівся і аж засмердівся. Написала, до речі, мені Велена про те, що для того, щоб чужі сіми не приходили на вечірку, бо, як ви знаєте, у нас постійно на вечірках чужинці в Sims 3. А для цього потрібно купити за бали щастя, тут така є нагорода, яка називається якийсь там легендарний, а ось легендарна хазяйка або легендарний хазяїн, господар, точніше. І я думаю, чи купити мені дійсно цю нагороду, бо ви знаєте, все-таки, коли ці чужинці приходять на вечірку, це з якоїсь сторони навіть цікаво, бо приходять всякі чудіки, всякі дивні персонажі, з яких і поржати можна, і подивитися на когось нового. Це там Полі Джонсон зі своїм чоловіком. А, він їй квіти дарує. Дивіться, яка вони щаслива пара. Він дарує їй квіти. Вони вже стільки, до речі, разом в шлюбі, в них вже двоє синів підросли, але дивіться, які вони щасливі разом. До речі, їх я також переселю в нове місто, будуть вони знову жити в нас по сусідству.
Nubs Raju, Sir McGurn, Nebula
А тепер щось вони вже сваряться. Вона йому сказала, знаєте що? Каже, я стільки років тобі віддала свого життя, я стільки років з тобою в шлюбі, а ти, чорте білобрисий, навіть не знаєш, які я люблю квіти. Дивіться, в неї тут в думках ніби мозок перекреслений. Вона каже, у мене вже мозок від тебе закипає, як ти міг? І посварилися вони. Як бачите, не догодив він їй, не догодив.
Jeep Johnny Safoski. Velva. Isa Popsum Siebel-Doob.
Взагалі, я вважаю, що немає значення, які квіти дарує чоловік, головне, що дарує.
Burka Wasum Furs.
Ну, але бачите, і для неї це важливо.
Obsa Mazabel.
Не подарував він ті квіти, які вона хотіла, і все. Господи, тут хтось виробився, Джулс Макдуф. Давайте ми його також разом відправимо додому, бо він тут буде ще в нас довго вештатися, якщо ми його самі не ресетнемо. Все, давай, відправляйся, будеш дрихнути в себе вдома. Там, я так розумію, Патті грає і кричить. А де, до речі, наша Аметіска? Наша Аметіска грає за комп'ютером. Ну, нехай грає. До речі, я думаю, ось цих гномів треба буде, напевно, попродавати, щоб не вести їх на нове місце, тим більше, що вони... А, так, я не можу ось цього гнома взяти, бо він стоїть якось не на нашій ділянці. Ну, ясно, добре. Зате я можу ось цих взяти. Ой, я взяла коврик. Ні, це не те. Мені треба гнома взяти. До речі, що я хотіла сказати, ці гноми, вони ще й дорогі досить. Бачите, по 900, а якісь за 1000, а якісь ще були, здається, за 3. Ми їх попродаємо, це збільшить наш капітал сімейний, щоб під час переїзду Ми мали гроші. А ось цю, здається, нагороду колись нашому франкенятку дали. Треба буде, до речі, її не забути. Давайте одразу покладемо її в багаж сім'ї. Так, це нехай буде в багажі сім'ї. І нагороду ще сюди покладемо. Треба буде мені цим переїздом за кадром зайнятися. Ох, багато буде у мене з ним роботи, я так бачу. Багато справ. Ось цих все-таки гномів, які стоять не повністю на нашій ділянці, я не можу взяти рукою, відповідно, я їх не зможу продати. Ну та, не зможу. Ну, нічого страшного. Так, що тут ще в нас є такого цікавого? Ну, ніби все. Ніби все. Ось ці могилки також. Одразу я заберу, щоб їх не забути. Хоча це все дійсно треба робити за кадром, а не тут і не зараз. Просто я переживаю, що я щось можу забути. Добренько, все решту я це зроблю за кадром. А поки що будемо продовжувати. Наш Лейтон прийшов з роботи і, до речі, яка в нього вже сходинка п'ята. П'ята сходинка кар'єри. Ой, що я ще хотіла у вас запитати? А ви часом не знаєте, в цій Ісла Парадісло там відбуваються ці всі фестивалі в парку, чи ні? І чи можна це якось виправити? Тобто, якщо там не відбуваються фестивалі в парку, то може там можна поставити якийсь парк такий наподобі цього, і тоді будуть відбуватися ці фестивалі? Чи взагалі вони ніколи не будуть там відбуватися? Бо вони мені дуже подобаються, я би дуже хотіла, щоб і там ми також ходили на ці фестивалі. До речі, давайте зробимо спільну фотографію зараз з усіма нашими сімами. Де ти є, Лейтон? Я хотіла, щоб ти перевдягнувся після роботи, бо він в робочому одязі. Будь ласочка, перевдягнися в свій повсякденний наряд. І зараз ми всією сімейкою нашою, з усіма лафейками відправимося в парк і будемо там, зловіщий парк, <laughs> весняне свято. Відправимося всі в цей зловіщий парк на весняне свято і будемо там зараз всі разом, фотографуватися. Так, візьмемо Сінтію, Франка, Паті і Аметісу, та? Всіх я взяла. А Лейтон, стоп. А, Лейтон апріорі їде, бо він <laughs> везе всіх. Добре, будемо відправлятися. І зараз ми попробуємо тут зробити фотографію спільно. Ми часто робимо спільну фотографію в таких парках, ви знаєте, ми вже маємо багато таких похожих фотографій. І ще я хотіла пошукати тут з нашою Аметіскою яйця, бо тут є знову яйця. Ми вже маємо два таких класних яйця, яєчка шикарних, які в нас стоять над каміном. І будемо мати, може, третє ще. Білий гриб тут росте. Класно, треба буде зібрати, до речі. Давайте їдьте, ну дуже довго якось вони їдуть. Так, час річниці, ого, так важко повірити в те, що Що пройшов ще один рік, куди тече час. Ну так, то є так, я тобі скажу, Сінтія, час іде швидко. Давайте ми зробимо фотографію, де, власне, ця кабінка для того, щоб зробити фотографію. Щось я її загубила, а ось тут. Давайте ми зробимо разом від імені Аметіси дам цю дію, хоча я сумніваюся, що це якось впливає, чи це впливає. Тобто, чи будуть якісь фотографії інакші. Мені здається, що вони завжди однаково там всі стоять. Ну, давай, іди, Аметіса, зі своїми всіма родичами і роби фотографію. А потім в компанії відчуваються напружені відносини, я краще піду, поки не дійшло до бійки. А що, твої родичі б'ються? Сімейка, ви що, <laughs> збожеволіли? Ну наші лафеї такі, знаєте, веселі сіми. Поважаю персонажі, якийсь патлатий підкатує до нашої Сінтії. Так, не можна зібрати, нічого не можна зробити, а Сінтія... Чекайте, попробую, чи Сінтія може забрати? Не може забрати ці гриби. Так, зараз вони зроблять фотографії, і тоді ми будемо з нашою Аметісою збирати яйця. Ось тут одне яйце зберемо, підібрати, шукати. Підберемо яйце. Ні, ні, Лукреція, не підбирай. Лукреція зараз підбере яйце і все. По всьому. Ну добре, ми будемо далі шукати яйця. Лукрешин. Це тітка нашої Аметіси, як ви знаєте, забрала яйце <laughs> нашої Аметіси. Так, давайте будемо шукати. Щось я яєць вже не бачу. Може, це Лукреція тут всі яйця позбирала.
BB Spurgle.
О, дивіться, пішла танцювати наша Сінтія, і цей мужик до неї тут щось говорить ззаду, з-за спини.
Novena Yang.
Так, де яйця?
Atagua.
Нам треба ще яйця зібрати. Напевно, все по яйцях. <laughs> Нема вже ніяких тут яєць. Зібрали, поки ми тут фотографувалися, треба приходити зранку, точніше десь вдень або в обід, хоча б як мінімум. А ви хоча б фотографію зробили? Давайте ми поглянемо. Зробили фотографію. Де ти, до речі, є? А що ти там робиш? Чому ти там стоїш? Фотографуватись. А ти просто там так стоїш? Давайте, нехай вона ще сама собі зробить фотографію, а вже не можна? Когось вже фотографують. Кого? В неї такий сміх страшний. Так, давайте пригадаємо, які в неї є риси характеру. Вона самітниця, вона захоплена, емоційна, точніше, фотограф і скептик. Скептик ти наш, ти смієшся, як злобушка справжня. Когось фотографують, кого не знаю. Мабуть, це наші лафеї там всі стоять. Давайте ми їх витягнемо з цієї будки, з цієї палатки для фотографування, а то вони там всі застрягли, і я не можу сфотографувати нашу Аметіску. Аметіска, йди сюди. Я хочу ще її сфотографувати, тому що вона така красива, хочу зробити їй фотографію на пам'ять. Аметіса, йди сюди. Фотографуватися. А, ти будеш фотографуватися з тим патлатим, який підкатував до твоєї бабусі. Ну, той патлатий, бачите, всюди встиг. І до бабці її позалицятися. Іди додому, Франк, іди, бо ти змерз. І до бабці позалицятися, і Так, а ти не йди, будь ласка, Аметіса, ти йди фотографуватися. І до бабці встиг позалицятися, і до Аметіси встиг щось там потрендіти, фотографію з неї зробити. Іди, будь ласка, сфотографуйся, Аметіса. А інших наших лафейок я вже відправила додому, нехай ідуть, нехай відпочивають вже, бо це вже є досить пізно і вони вже, бачу, змерзли. У нас зараз є весна, але все ще, як бачите, так прохолодно. Шкода, що вона сфотографувалася в цьому своєму наряді. А може, давайте змінимо їй одяг на повсякденний, і нехай вона сфотографується в такому одязі, звичайному, бо він такий красивий, така гарна в неї сукня. Давайте попробуємо. Сфотографуйся, будь ласка. Буде в неї багато нарядів. Є. Все, добренько. Нехай Аметіса також відправляється додому. Яєць ми вже тут не знайдемо, як бачите, бо всі яйця розібрали. Будемо ми з нею їхати додому, і я на цьому моменті буду закінчувати серію, буду займатися вже переїздом. Дякую вам за увагу. До наступних серій. Па-па!